Поспілкуватися зі своїми улюбленцями. Такі заходи вже давно не є рідкістю для місцевих професійних баскетболістів. Позитивний передноворічний настрій у ході своєрідної промоакції відчула і наша знімальна група.
Грати в улюблену гру пліч-о-пліч з відомими спортсменами та на деякий час відчути себе частиною професійної команди. Для деяких такий шанс може і не представитись протягом всього життя. А от вихованці Молочанської школи-інтернату мають можливість зустрітися та поспілкуватися з кумирами щороку. Подібну традицію започаткували ще у баскетбольному клубі «Ферро ЗНТУ», а тепер естафету підхопили гравці БК «Запоріжжя ЗОГ».
Большой жест благотворительности, который они с удовольствием дарят, дарят ребятам внимание, дарят внимание, теплоту ребятам, приезжающим из Молочанска. Ну а тем, в свою очередь, я думаю, очень интересно приехать, окунуться в мир профессионального спорта хотя бы чуть-чуть, побыть рядом с нашими игроками, которые уже сегодня имеют в своей профессии спорт. Для них это пример хороший для подражания.
Зустрічі баскетболістів з дітьми відбуваються напередодні новорічних свят та очікуваного багатьма дітлахами Дня Святого Миколая. Тому без подарунків не обходиться. Приємну традицію збираються підтримувати і надалі.
Наши ребята подготовили им подарки. И от администрации клуба мы отдельно, и ребята сами отдельно. Это уже вошло в нашу добрую традицию. Мы ее поддерживаем ежегодно.
Деякі діти брали участь у тренуванні та подібному майстер-класі не вперше. Однак усі без винятку із непідробною цікавістю спостерігали за фінтами і влучними кидками гравців.
Вот это такие мотивационные встречи, которые дают, ну, на целый год заряд такой энергии. Для многих детей вот баскетбол это стало частью жизни, и они себя видят в этом баскетболе и видят, что в перспективе это им, ну, пригодится в жизни.
Найбільше емоцій у дітей викликало живе спілкування з кумирами та виконання вправ із м'ячем під їх керівництвом. Отриманого заряду позитиву, певно, вистачить надовго. Шкода тільки, що інші професійні запорізькі колективи не розуміють важливості подібних добрих справ та не знаходять часу хоча б раз на рік приділити увагу підростаючому поколінню.